В книзі пророка Ісаї читаємо, говорить Господь: «Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони». Кров Ісуса Христа спроможна чинити чудеса, як в житті особистостей, так і в житті цілих народів. Все прокляте і страшне може преобразитись в славне і прекрасне, і ця влада є лише в силі крові Сина Божого, Його жертви і Його воскресіння. Історія християнських пробуджень являє нам багато надихаючих прикладів, як змінювались суспільства під впливом віри в Ісуса Христа, Його Євангелію і через покаяння у своїх гріхах. Яскравим прикладом такого преображення народу є Швейцарія. В середньовіччі до XVI століття це був народ солдатів-наймитів, які за гроші воювали в чужих землях та в чужих інтересах. І це справжнє прокляття, коли матері народжують синів для того, щоб вони вмирали в чужих війнах далеко від своїх домівок. Але все змінилось в Швейцарії після реформації в XVI столітті. Саме тоді цей край пережив велике біблійне пробудження. І з того часу найбільш войовнича нація Європи стала зразком самого мирного народу на континенті. Швейцарія не приймала участі ні в Першій, ні в Другій світових війнах. Притим це не є народ наївних пацифістів. Швейцарці зобов'язані мати в своїх домівках зброю і проходять постійний вишкіл задля боєздатності. Проте не приходиться їм воювати уже декілька століть. І це велика Божа благодать. Ми віримо, що Господь спроможний преобразити долю України. Наш Бог є Бог чудес. Все це можливо через силу жертви Сина Божого і Його славного Воскресіння, якщо тільки ми будемо вірити Йому і бачити свій народ, його історію, теперішнє і майбутнє через призму крові Ісуса Христа.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.